Сьогодні приїхали бажати добра їй, але усіх гостей вона випередила і почала першою сипати люб'язнощами.
Щоб ви були здорові, як вода, багаті, як земля, а веселі, як весна.
105-річна ювілярка із Млинова Лукерія Пилипюк майже нічого вже не бачить і не чує, самостійно не ходить, але, як кажуть рідні, іноді ще проситься допомогти по господарству, наприклад, помити городину чи ще щось.
Ми дуже гордимося, що ви живете до цього часу, мої сонце. Даю. Отак.
Свого чоловіка бабця Лукерія втратила 26 років тому, потому жила сама і у 2000-му усе ж погодилась переїхати в домівку дітей, аби ті її доглядали. Вона виховала двох синів та двох дочок, має шестеро онуків, 12 правнуків та п'ятеро праправнуків. Діти кажуть, у неї є свій секрет довголіття.
Казала, треба їсти пісне, менше жиру, <laughs> тоді довго жити.
Сама ж Лукерія Василівна розповідає, що життя вона прожила насичене, пережила дві війни і різну владу. При цьому, запевняє, завжди залишалась насамперед людиною і подавала приклад іншим.
Певно, ви дуже багато працювали в житті, правда? І бажали завжди людям всім добра, правда?
Працювала, вважала.
Ніколи не тримали в душі зла.
Не.
У своїх 105 років Лукерії Василівні вже не до спиртного, але з нагоди такого поважного ювілею гості все ж переконали бабцю за своє здоров'я хоча б символічно пригубити шампанського. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».